Атака Панцу наближає флешбек Брука, і по суті ми отримаємо подвійне розкриття, як це було і з Санджі. Тим не менш, варто звернути увагу на обкладинку. Чопере, ти це того, не їж Усопа, який символічно заманює жука оленя. Сам розділ розпочинається з кличу гігантів, що планують вбити Гарольда, і ніяких крутих майндпланів чи меметичних сценок, як на Дресроуз. Такий контент тупо не передбачається, просто бери і ріж кьоджинів. Цікаво, як Зоро збереже їх гідність. У чесному бою заслешає, типу, щоб не за спини застебати. А ось інші гіганти мають перевернуті та викручені на максимум самовпевнені особистості, які починають затирати, що об'єднати гігантів у Хайрудіна не вийде, і по ідеї це ціль, якої той має досягти в кінці свого шляху, бо його братові взагалі це не дуже цікаво. Взагалом ось ці розмови є гарним відволікаючим моментом, який дозволяє Зоро застрибнути на гігантів, спародувавши Акермана у лісі. Та й подивіться на ось цей удар мечем. Звісно, масштаб шкоди вражає, але це ніщо без слешу, що може знести пару кварталів. В цілому на такому етапі сюжету для Ророноа дані гіганти взагалі не будуть проблемою. І як мені здається, мангака красиво обіграв момент протистояння між Дорі та Брогі, зробивши це не байтом від Зоро, а такою собі фішечкою Марімо, яку той провернув на Агілі. Беззаперечно, це крутий момент, але навряд чи на цьому з гігантами буде покінчено. Та ще залишається вікно для демонстрації праймового Джарова, але я все ще не бачу Бонні поряд, аби це якось можна було реалізувати. Чи цікаві це супротивники наративно, ну для мене ні. А ось мечник-лицар був би набагато кращим кандидатом. Але це не найцікавіша частина розділу. Найцікавіший контент надали у право володіння Брукові. Брук називає справжнє ім'я Гунко – Шурі. І що ви думаєте? Виявляється, що вона принцеса. Ну не може мангака обійтися без даного тропу. Так, чекайте, Шурі, невже Брук – це референс на Чаку із Ваканди? І Ода робить зворотній референс на Марвел. Геній, що тут ще додати? В японській мові у Шурі є таке значення, як меч, прихований у руці. А як ми знаємо, у неї одна рука більше іншої, бо має багатий функціонал. В свою чергу, Брук говорить, що не може повірити власним очам, яких у нього, очевидно, немає. Ну Ода не вставляє ось цей каламбур, бо їй було б вже вісімдесят. Але з іншої сторони, з тобою теж трапилася дивна метаморфоза, і тепер ти чудак-скелет.
Вміння підмічати деталі у Брука присутнє ще з часів арки Трилербарку. Саме він знайшов спосіб боротися проти сил Морії. І другий момент. Ймовірно, що країна, в якій Брук був капітаном варти, була афілійованою до уряду, саме тому музикант наголошує на зв'язок із урядом. Ще й особливий колір волосся має. От не можна му зустрічатися з такими персонажами. Вони його тригерять і все йде до чорта. І поки Брук відгукається до неї негативно, вона вбивця батька, а я його поважав, і взагалі він як Кайрос із арки Дресроуз. Але є проблемка. Ймовірно, вона не буде винуватою у тому, що сталося, як це було із Локі. Всю вину покладуть на великого Му, а Брук просто не буде знати контексту. Навряд чи була б така реакція із тисяча сто сорок дев'ятого на батька тирана. Але який сильний родовід має бути у сім'ї, що великий Му підпустив її до себе, зробивши Гунко особистою прислугою. Та й колір очей – це не наслідок кібернезації чи якихось маніпуляцій Му, а вроджена особливість, за яку дівчину ймовірно булили, бо у нас уже є кейс із Пудінг, Робін, Локі. І тим не менш, ми бачимо, що наскільки б Му не був сильним, але йому не вдається на всі сто відсотків підпорядкувати її волю. І якщо у випадку з Роксом та Гарольдом герої били так, що персонаж тупо переставав вивозити, то ось тут Ода, наприклад, пограється з душею, неспроста Брук Соул Кінг. Можливо, саме на цю зустріч натякав мангака, який постив у своєму профілі плюша Му біля акули. Акула символізує музикальний інструмент афромечника. І по суті саме наявність Брука руїнить плани Му. Іншим просто було треба дочекатися тригеру, що їх звільнить. Цікавий момент полягає, як на мене, у тому, що Му не розуміє і не знає контексту, який зв'язок між підопічною і Бруком. І це не просто якийсь політичний інтерес, а щось більш особисте. І саме Брук став тим першим Мугіварою, що зіштовхнувся із Му. На восьмій гілці Усоп святкує своє звільнення, а це насправді його заслуга. Якби він волею не підшаманив, то хто ще, окрім нього, зміг би послабити ось ці пута? Та й хто знає, можливо, саме завдячуючи Усопові, Брукові вдалося достучатися до глибин серця Гунко, а Санджі прийшов до іншої частини Мугівар і, ймовірно, вступить із Сомерсом у битву, аби звільнити Робін від особливих пут, бо під час їх дуелі він неспроста відмітив Ніко. Ну і що там робить Сомерс? Конфліктує із школярами та тролить сина Скопера, який звісив лапки, бо боявся втратити хлопчика. Батьки ж будуть змушені протистояти Ніці, І потім, я думаю, на контрасті Ода має показати справжнього Ніку, який всіх рятує і піднімає дух Ельбафу. І давайте будемо чесними, серед батьків для нас, як читачів, найбільше виділяється Ріплі, яка знаходиться у зоні ризику. Інший момент – це атака тріо. Ні, не монстр тріо, бо очевидно, що мангака буде демонструвати їх повний потенціал, забиваючи на Мугівар. І в кінці нас очікує найклішованіше рішення. Сомер своїми руками випадково знищує корабель, на якому вони хотіли забрати дітей. І тут або шукати інший, або красти у Мугівар Саузен Санні, чи перетворити дітей на демонів, забравши їх через печатку. Щоправда, тоді ти втратиш остаточно важелі впливу. Але уряд і так їх втратив. І напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам якість звучання ось цього мікрофона.